Добре утро, люди мої дорогі. Сьогодні, як бачите, у місті Дніпро теж така погода. Хоче вийти сонечко, але йому не, не виходить із-за хмар. Кроме цього, ще й був дощик у нас. Вітер піднявся. Видно, як пливуть над сонцем, над сонечком хмари. Плюс п'ять показує гаджет, ну і дійс-, і дійсно на вулиці не холодно. Це дуже хорошо. Тільки що сповз мене проїхав, ух ти, який вітер. Проїхав трамвай. Життя продовжується. Сьогодні, ймовірно, якийсь праздник. Тому що в церкву йдуть люди. Але я не знаю, який праздник, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. Ну що, люди мої дорогі, а я хочу поздравити нас, дніпровців. Я так розумію, це тільки в Дніпрі у нас таке відбувається. Ми так ждали тепла. Ждали ми це з тим, щоб нам більше якомога дали світла, тому що відключення длительні мотивували нам те, що е, зараз холодно, морози, употреблення велике електроенергії і так далі, тому треба потерпіти. І вчора ми в Дніпрі починаємо пробивати очередне дно. Встановлений графік на цю неділю, на всю неділю. шість часов немає світла і три часа воно є. Я не знаю, як можна з таким графіком. Ми єлі витримали графік попередній, який був трошки легший. Я не знаю, як діти будуть вчитись в школі. Моя дитина прошлу неділю толком не вчилася. Ну, невозможно. Вони взагалі, коли приймають ці закони якісь, чи якісь поправки, да, в нашому бюджеті, чи де там, ну, в смислі, в, в облсовєті. Вони думають за дітей, за врачів, там, за всіх обичних людей. Мені просто інтересно. Відкрит багато питань і немає зовсім відповідей. Я думаю, що ніхто ні про кого не думає. Бізнес є бізнес.
А я вам скажу і напомню, що в городі Дніпро є низка домів, офісів, ряд, так сказати, практично вулиць, де майже світло не відключають. Днем є постійно, ночі не знаю, но якщо відключать, то це максимум на два часа. Значить, в мене вивод один, любі друзі, що терор зі світлом іде просто на простих, обичних людей. На нас з вами, на житлові будинки, на масиви і так далі. Крупний бізнес і все, воно все працює, все добре. Всі гос, обслужуючі перс-, ці всі, коротше, все там зі світлом. Ті, що встановлюють нам графіки, вони явно зі світлом усі і з усіма благами. Давайте послухаємося ще заразом. Це наша церква на Лівобережному три. Хочеться про, про хороше звітувати, чесно вам скажу. Ну немає сил, немає... Я ж не буду скривати те, що происходит у нас, дійсно. Ну це може длитися довго, так що продовжимо. Ось я й побачив, наскільки важливий мій канал для вас. І навіть діло не в підписниках, не в кількості їх. Оказується, це... Я бачу від вас, бачите, яку віддачу, що количество не грає великої ролі. Всім тим, хто поміг, а це два чоловіка аж. Я вдячний дуже, дуже сильно вдячний. Вам велике спасибі. Обов'язково воно вернеться вам. В десятикратному розмірі. Коли людина робить добро, а я сам знаю, що коли я роблю добро, мені якось і легше і по життю. Десь щось мені допомагає в чомусь щось. Якось якісь питання вирішуються навіть краще. Але коли в мене, допустим, якісь такі питання, да, є, стоять, то чомусь мені мало хтось пом-, хто допомагає.
Але я не притягую такі думки, я хочу нести тільки позитив. І я вірю, що все буде добре. Тим самим я притягую тільки добро. Я стараюсь не нить, звісно, але в нас обставини такі, що, ви бачите, мені приходиться звітувати вам про такі тяжке таке время зараз у нашій країні. Тому я не можу його з радістю вам преподнести. А по поводу того, того, що на каналі в мене віддача нульова практично, я для себе висновок роблю і розумію, що всім інтересно, звісно, всім хорошо. А от Саша кожен день виконує роботу, за яку, повірте, я нічого не маю. Я тільки наживаю собі якихось там врагів, щоб ви понімали те, що я так дуже небезпечна в мене праця на Ютубі. Для того, щоб вам щось показати, треба понімати, що показувати. Не всі задоволені тим, що я показую. Елементарні речі, елементарні, але люди не задоволені в цьому. А віддачі, як такової, нуль цілих нуль десятих. Там одна сота є, які вчора і обізвались. Дійсно, яких я поважаю людей. Я розумію, що є люди такі, що і нема змоги, нема те. Ну ми зробимо по-другому, люди добрі. Я офіціально прийняв рішення. До кінця місяця я знімаю ці ролики. І жду від вас якоїсь підтримки. Я завжди показую, куди можна підтримати мене нижче реквізити. Я трачу время, трачу багато ресурсів, нервів. При цьому я мог би виконувати другу якусь роботу. До кінця місяця я знімаю кожен день ролики, як і був. Далі я уходжу в тінь, якщо не бачитиму від вас підтримки. Підтримка може проявитися тільки одним способом. Ну, або двома. Якщо ви бачите під моїм роликом, воно практично під кожним роликом є е, кнопочка там синя должна вона бути.
Спонсірувати. Якщо в когось її немає, є реквізити нижче. Якщо я побачу активність і будуть спонсори, які прийдуть, там, повірте, мізерна, мізерне, долар сорок, кажеться. Чи підождіть. Ну да, щось около п'ятдесяти гривень, чи тридцяти, чи щось отак, на місяць. Насобирається нас там чоловік сто чи стільки. Я буду для вас конкретно робити ролики, влажувати туди, ну, роб-, душу, да, і так сказати. Буду працювати над тим, щоб ви були задоволені моєю працею. Я хочу щось побачити від вас. Дійсно. Якщо ні, мені прийдеться переходити на другі площадки. Мені не важно, що в мене п'ятдесят тисяч підписчиків. Вони не несуть ніякої... Ну, вони нічого не дають. Я вам серйозно. З них половина кацапів, які мене тут обсирають. Вони мені не нужні. І, кстати, слава, саме головне, що їм ця кнопочка не буде показана. Вони мені тут не нужні на каналі. Я чесно заявляю. Я вірю, що там є хороші люди. Знаю. Але більшинство це люди гамно, які підтримують війну. А зараз нас везде, отут. Везде висобирують пацанів, ловлять і відправляють без, як скажемо, без суда і слідства, да, на війну. Через вас, що ви полізли до нас, гниди. Якщо ви бачите кнопочку, е, спонсірувати, нажимайте її. Це взагалі ні о чому. По ціні хлібини у нас на сьогоднішній день. Я для вас буду робити далі відео. До кінця місяця це буде експериментальне время, я, яке я вирішив. Хоча я просто вчора думав, що я завтра це зроблю, тобі ж сьогодні. А потім поміркував, думаю, ну все-таки ж усім дають якийсь шанс, да? Поэтому мені ці підписчики, що п'ятдесят, їх, повірте, вже показало. Їх два чоловіка, які були вчора. Ну і ще нехай там два десятка, яких немає коштів, але вони дуже хочуть дивитися і підтримують мене коментарями. Ось у нас трамвайчик їде. Слава Богу, я його застав. Я дуже радий цьому. дев'ятнадцять. І отаке в нас небо.
Учора, люди добрі, я знімав ролик на GoPro, яке висіло на мені. Тим самим мали були руки розв'язані, і люди практично не бачили, що я знімаю. Я подивився сам відео, це да, тряска велика, але звиняйте, це GoPro старенька, і зато в мене була можливість відзняти вам вчорашній вечірній ролик. Хто не бачив, перейдіть, подивіться, як я питався купити на вечерю поїсти, просто за карточку. Без налічки, в смислі. І що в мене з цього вийшло. Так що переходьте на попереднє відео і дивіться. Ну що ж, на цій ноті хочу сказати вам, побажати верніше, хорошого дня, мирного, тихого дня. Все буде добре. Віримо в Зе Се У. Наші хлопці найкращі. Бажаю вам успіхів і всього найкращого. З вами був Олександр з міста Дніпра, як завжди. Всім пока.